Запрошуємо познайомитись зі стратегіями психологічної підтримки в складних обставинах життя. Війна вплинула на кожну людину. Небезпечні стресові події, постійні панічні атаки, пришвидшене дихання, прискорене серцебиття, відчуття фізичного напруження, стресу і тривоги, настирливі гнітючі думки в голові, відмова від спілкування, безсилля, відчуття втоми навіть при виконанні елементарних побутових справ. Вам це знайомо? Важливо зрозуміти, це нормальна реакція організму на ці події, а поведінка зумовлена нашим самопочуттям. Наше тіло запрограмовано на існуючу реальну загрозу життя, і ці фізичні реакції допомагають нам адекватно реагувати на ситуацію. На жаль, подібні постійні фізичні реакції викликають дискомфорт, обмеження соціальних контактів та неможливість займатися звичними справами свідчать про виснаження ресурсів нашого організму, який довго знаходиться у стані підвищеної готовності відреагувати на загрозу, немов пружина чи спіраль, яка з часом все сильніше скручується і викликає дискомфорт. Стратегії, про які розкажемо в цьому відео, допоможуть послабити це напруження, а їх постійна практика допоможе відновити свій емоційний стан, ресурс, соціальну адаптацію на новому місці, розірвати коло бездіяльності, навчитись вирішувати проблеми, з якими ми стикаємось в нових обставинах. Перша стратегія – повільне дихання. Її підґрунтям є факт, коли ми відчуваємо стрес, наше дихання стає прискореним, що провокує неприємне відчуття напруження. Щоб змінити це, потрібно змінити дихання. З практикою повільного дихання пружина буде поступово розкручуватись, і ви відчуєте себе більш спокійно. Навчитись дихати так, щоб ваше тіло і розум змогли розслабитись. Готові спробувати? Крок перший. Потрусіть руками і ногами, щоб вони стали м'якими і розслабленими. Крок другий. Покрутіть плечима назад і обережно понахиляйте голову вправо, вліво.
Крок третій. Покладіть руки на живіт і уявіть, що у вас в животі повітряна кулька. Вдихаючи, ви надуваєте її, і тому живіт збільшується. Коли видихаєте, то з кульки виходить повітря і живіт стає плоским. Намагайтесь вдихати носом і видихати через рот. Виконуйте вправу протягом двох хвилин. Далі уповільнення дихання. На три секунди вдих і на три секунди видих. Починаємо з видиху, поки не випустимо все повітря, а потім вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Помітили, як повільно рахую? Повторюйте цю вправу приблизно дві хвилини, виконуючи самостійно. Не переймайтесь занадто, щоб це займало точно три секунди. Просто намагайтесь повільно дихати, пам'ятаючи, що ми прискорюємо дихання в стресових ситуаціях. Друга стратегія – управління проблемами. Як діяти для вирішення проблем. Несприятливі обставини можуть зменшити здатність людини справлятися з практичними проблемами. Люди можуть відчувати безнадію, порушення впевненості, що можуть впоратись з труднощами. Переживання тривоги, горя перешкоджають вирішувати свої практичні проблеми. Управління проблемами – це структурована стратегія, спрямована на покращення здатності людини управляти своїми проблемами. Її мета – навчитись визначати, які аспекти проблеми можна вирішити або змінити. Ми не завжди можемо вирішити проблему повністю, але можемо вплинути на неї або змінити своє ставлення до неї, що допоможе впоратись з негативними емоціями. Розглянемо, як цьому навчитись. Крок перший. Складіть список проблем, подумайте, які проблеми наразі є найважливішими у вашому житті. Запишіть всі, які пригадаєте. Позначте, які з перерахованих неможливо вирішити, на вашу думку.
Не можна ні вплинути, ні змінити. Зверніть увагу, що управління проблемами – це стратегія, яку можна використовувати для вирішення або змін усіх проблем, які можливо розв'язати. Подумайте та позначте, які з перерахованих проблем можливо вирішити на вашу думку, вплинути або змінити. Крок два. Оберіть проблему. Розпочинаємо з вибору постій, е, простішої, такої, що можна вирішити. Крок три. Визначаємо проблему. Які аспекти проблеми мають практичний характер, і на них до певної міри можна вплинути. Дотримуйтесь чіткого та короткого опису проблеми, наскільки це можливо. Намагайтесь зосередитись лише на одній проблемі. Якщо вона складається з багатьох частин, розбиваємо її на елементи та працюємо з кожним із них окремо. Крок чотири. Шукаємо ідеї щодо вирішення. Спершу спробуйте самостійно придумати якомога більше способів розв'язання проблеми. На цьому етапі уникайте оцінювати, наскільки гарними чи навпаки є ці способи. Подумайте над тим, що можете зробити самостійно, а що за допомогою інших для її розв'язання. Зазначте існуючі сильні сторони, ресурси та системи підтримки, які є у вас або поруч. Коли ідеї відсутні, згадайте, що сказали б рідні, друзі або знайомі в такій ситуації. Пригадайте варіанти, які, можливо, спостерігали в житті інших або в кіно. Крок п'ять. Вибираємо ідеї вирішення. Із списку потенційних рішень оберіть ті, що матимуть найбільш ефективний вплив на проблему з вашої точки зору. Такі стратегії мають дуже мало недоліків для вас чи інших. Ефективні стратегії можна втілити, наприклад, у людини є необхідні ресурси або можливості. Ви можете обрати більш ніж одне рішення. Крок шостий. Складаємо план дій. Розробіть для себе детальний план, як і коли втілюватиме свої рішення. Оберіть і позначте день і час для їх втілення. Якщо було м, прийнято більше, ніж одне, оберіть рішення, з якого зможете розпочати. Подумайте, які ресурси, наприклад, транспорт, гроші, інші люди тощо можуть бути потрібними для реалізації плану. Продумайте допоміжні засоби для нагадування собі про його виконання, нотатки, календар, будильник в телефоні тощо.
Крок сьомий. Аналіз дій. Цей крок ви зможете зробити після того, як спробуєте реалізовувати свій план. Надайте собі відповіді на запитання, що було зроблено і як це вплинуло на основну вашу проблему. Позначте, з якими труднощами ви зіткнулися, реалізуючи план. Заплануйте свої подальші дії на тиждень, два, місяць, щоб надалі впливати на проблему і управляти нею. Пам'ятайте, саме ви можете внести корективи до свого плану в будь-який час з урахуванням умов, які вас оточують. Головне – діяти крок за кроком. Третя стратегія допоможе почати турбуватися про себе в несприятливих обставинах, які можуть викликати негативні зміни в настрої людей. З часом, якщо їх стан не покращується, люди страждають від втрат сил та потягу до звичних занять, а виконання побутових обов'язків. Може виявитися, що заняття, які подобалися раніше, більше не приносять задоволення. Це може стати початком циклу, відомого як замкнене коло бездіяльності. Стратегія «Починайте і продовжуйте» перериває цей цикл і сприяє покращенню настрою людини, сприяє її активності. Готові почати? Складіть список своїх потреб. Дозвольте собі записати максимально всі можливі потреби для свого відновлення: час для себе, зв'язки, піклування про себе, фізична активність, досягнення, інше. Позначте зеленим ті, які ви можете забезпечити самостійно. Жовтим – ті, у забезпеченні яких вам потрібна участь та допомога близьких або інших людей. Червоним – ті, забезпечення яких не залежить від вас та допомоги інших. Оберіть один-два, які ви можете виконувати щодня. Визначте час виконання, тривалість і умови для забезпечення турботи про себе. Продумайте, що вам може завадити та шляхи їх усунення. Скажіть оточуючим, що цей час буде належати саме вам. Продумайте нагадування собі, що це потрібно зробити, та систему заохочень для себе. Оберіть одну-дві потреби, які можете виконувати один-два рази на тиждень.
Складіть план із маленьких кроків на один-два тижні. Позначте умови, які важливо забезпечити, та свої дії в разі непередбачених обставин. Запропонуйте це зробити разом з близькими, колегами або оточуючими. Можливо, вони будуть це робити з вами із задоволенням. Здійсніть задумане, запам'ятайте відчуття, які ви отримали, і поділіться ними. Оберіть одну-дві із потреб, реалізація яких залежить від підтримки та допомоги оточуючих. Складіть список осіб, від яких ви б хотіли отримати підтримку та допомогу. Зателефонуйте, напишіть в месенджері, попросіть кожного про це. Поясніть, що вам це важливо для відновлення свого ресурсу. Складно просити, проговоріть вголос декілька разів перед зверненням. Складіть план із маленьких дій з урахуванням домовленостей. Дійте. Поділіться своїми почуттями вдячності після виконання. Потреби, забезпечення яких не залежить від вас та допомоги інших. Дозвольте собі просто плакати або ридати, злитися, бити подушку, кидати паперові сніжки у ціль тощо. Кричати просто так або з кимось – все це є нормально. Турбуватись про себе – це нормально. Четверта стратегія – посилення соціальної підтримки. Безпечне соціальне оточення дає нам відчуття захищеності, цінності, спільності, належності, спроможності і надії. У надзвичайно складних умовах люди можуть бути ізольованими від підтримки інших людей або організацій. Ізоляція може мати руйнівний вплив на емоційне благополуччя. Люди краще справляються з труднощами, якщо у них є соціальна підтримка, друзі, члени сім'ї, громади чи релігійної групи, групи підтримки тощо. Не обов'язково мати багато джерел підтримки, водночас потрібен хтось, хто може підтримати. Посилення соціальної підтримки може означати різне для різних людей. Обговорювати свої труднощі та почуття з тими, кому ми довіряємо, проводити час з іншими без обговорення проблем, прогулянки, спільна кава. Важливо мати зв'язок з громадськими організаціями, що надають необхідну і детальну інформацію, практичну допомогу та підтримку. Допомагати іншим і турбуватись про себе. Ці форми підтримки можуть стати потужним ресурсом. Як посилити власну систему соціальної підтримки?
Надаємо собі відповідь на запитання, за допомогою яких із перерахованих способів ви би могли посилити свою соціальну підтримку. Складаємо список джерел. Хто може надати мені підтримку, яка саме допомога мені потрібна, в яких організаціях я можу її отримати, чим саме вони можуть допомогти. Із списку обираємо те, що ми можемо зробити сьогодні. Складаємо план дій і пробуємо реалізувати. Ділимось своїм досвідом, думки, надбання, почуття з тими, кому ми довіряємо. Рух вперед. Травматичні події зберігають тривалий час у пам'яті і на певному етапі вони повертаються. Відновлення і досягнення цілей як марафон на витривалість, що вимагає підготовки і постійного тренування. Щодня відмічайте свій маленький рух вперед. Мені вдалося подихати, погуляти в парку, поспілкуватися з новою сусідкою за чашкою кавою. Кожен день маленький крок вперед до відновлення. Також важлива професійна підтримка фахівця. Втім, саме ми визначаємо поступ і напрям власного руху до відновлення. Пам'ятайте, ми можемо думати та відчувати одночасно. Наші почуття і емоції природні, важливі. Говорити про почуття емоцій важливо, так послаблюється внутрішня пружина. Ми можемо шукати свій спосіб відновлення. Ми можемо бути сильними і водночас просити про підтримку.